Якщо це ситуація з іноземною компанією, що виходить на новий ринок, який зовсім невідомий і незрозумілий, і, звісно, в такій ситуації довіритися повністю всі свої податкові ризики, ризики, пов'язані з якимись операційними моментами, що, ну, дуже тісно переплетені з фінансами компанії, і вручити це все людині, яку знайшов рекрутер <laughs> за останні там три місяці, і е, сподіватися, що вся ця відповідальність е, буде належним чином е, забезпечена, е, ну, це досить ризикований підхід. Звісно, для таких компаній е, оптимальним варіантом було би хоча б на початковому етапі або в частковому режимі співпрацювати з надійним провайдером з довгою історією, до якого можна буде звернутися не тільки сьогодні і завтра, а й на багато років вперед. А якщо ми кажемо про локальний бізнес, про українські компанії, що будувалися еволюційним шляхом, виростали з якихось невеличких ідей в системні компанії, то, звісно, в таких людей розуміння бізнесу, характеру цього бізнесу, його викликів набагато глибше. Але тут виникає інший виклик, тому що коли власник такої компанії починає рухатися вперед, в нього з'являються або в неї з'являються нові ідеї, нові виклики, то ці операційні питання, які вимагають значної довіри, прозорості, а фінанси – це завжди про довіру і про прозорість, вони займають надто багато часу, відволікаючи від перспектив розвитку. Тому в таких ситуаціях також можна застосовувати цей елемент незалежності, незаангажованості сторонньої компанії з гарною репутацією для того, щоб убезпечити себе від потенційних зловживань або таке інше. Це може бути неповний там outsourcing, це буде, може бути частковий елемент системи внутрішнього контролю, якась окрема функція, але в такому випадку власник компанії може бути впевненим на сто відсотків, що виконуються саме його очікування. Вся ефективність outsourcing, вона у тому числі полягає в тому, що ви це передаєте <laughs> сторонній особі, для котрої це є core activity, основним, основним видом діяльності. Тобто в будь-якому випадку Якщо, до прикладу, мені потрібно побудувати новий сервер, так, дійсно, я можу сісти, вивчити технічні регламенти і таке інше, дізнатися відгуки про постачальників. Але це буде займати, ну, надто багато часу, і це буде відволікати мене від вивчення податків, вивчення проблем моїх клієнтів, створення нової, нової цінності для клієнтів, підвищення ефективності нашої роботи. Тобто тут неспівставні затрати часу найкращих умів <laughs> компаній, які, власне, застосовуються не в сильних зонах, а в тих зонах, які не є властивими для таких керівників. Треба дивитися на організаційний процес в цілому і розуміти, який же цей розподіл функцій, який буде ваш договір про рівень сервісу, який рівень автоматизації може бути застосований до цих функцій, тому ну, це, очевидно, тренд сучасний зменшення кількості рутинних операцій за рахунок автоматизації. І після от такого більш інтегрального підходу можна робити якісний висновок стосовно того, що краще залишити всередині, де можна використати переваги незалежної сторони, де можна управляти ризиком, передаючи відповідальність провайдеру, і створити свій власний коктейль, який буде максимально відображати потреби бізнесу.